Шановні журналісти, тут загалом все сказано. Я тільки хотів би сказати, що п'ятого березня, коли появилась постанова на сайті, урядовому сайті, відома постанова Українською Всесвітньою координаційною радою прес-службою була розповсюджена заява. Звичайно, в постанові доволі цікаво сказано, що ці виплати в пенсійний фонд повинні носити добровільний характер. Але, як тут вже зазначалося, є певні нонсенси, які полягають в тому. Значна частина наших заробітчан знаходиться в Італії легально, і між двома державами записано про уникнення подвійного громадянства, подвійного оподаткування. Тобто фактично є спроба ще раз з цих людей, які платять відповідний податок в Італії, стягнути ще одне відрахування в пенсійний фонд. При добровільності появилося, і це на, одно, на одному із телеканалів появилось телерепортажі, що по західноукраїнських селах ходять податківці, заходять до голів сільрад і просять задекларувати, які йдуть перекази для родичів, і родичам повідомляють, що вони отримують незадекларовані доходи, і з них повинні або штрафуватися, або стягуватися. Тобто, і ми зазначили цю позицію, сподіваюся, що вона була почута, але щоб не повторюватися сказано представниками, лідерами громадських організацій українців за кордоном, саме в Італії скажу, що е, справді влада зробила все через виборче законодавство, щоб цих людей позбавити права впливати на вибір політичної влади в Україні. Вони фактично, ви знаєте, по закону були обмежені е, в праві голосування. Зараз, в умовах економічної кризи, коли італійці захищають своїх, е, своїх е, найманих працівників, такими діями уряд обмежує права і фактично відрізає раз і назавжди головного інвестора з України. Бо це є головний інвестор, він більше, ніж Криворіжсталь інвестує, це і дані і ООНівських джерел, і нашого Нацбанку, ніж Кока-Кола, і можна перелічувати західні компанії. Тобто цю Україну ми можемо втратити раз і назавжди. І це відбувається на тлі того, що італійці створюють умови, щоб наші заробітчани мали представництво в Римській міській раді і три депутати, не громадяни Італії, виділені їм депутатські місця. І цей перелік можна продовжувати, я думаю, ваші питання, бо перебуваючи з візитом Єврокаравану в Італії в жовтні минулого року, ми справді побачили, що наші консульські управління не справляються з захистом соціальних громадянських прав сотень тисяч наших громадян, а точніше громадянок, бо в переважній більшості це жінки.
Я не буду наводити приклади, вони бувають, ну, зовсім дикі. І в цих умовах ще скорочувати або не розширювати, там треба створювати нові консульства, фактично, на, а не скорочувати тих три, два консульства і одне консульське відділення, яке знаходиться, яке неспроможне фізично обслуговувати, ну, хтось каже більше півмільйона, а хтось каже менше півмільйона, але всі погоджуються біля півмільйона наших громадян. І це серйозна соціальна проблема, і не лише соціальна, це політична проблема, і якраз функція і цієї прес-конференції, і засобів масової інформації донести її до суспільства і зробити е, цих українців не відрізаними е, раз і назавжди від материкової України. Дякую за увагу.
Секунду, я хотів просто застерегти, оскільки наближаються передвиборчі кампанії, не знаю ще скільки, не думаю, що ніхто не знає, чи одна, чи дві, але я хотів би застерегти наших політиків. Врахуйте, що іммігранти, так, іммігрантів мало голосує за кордоном, але іммігранти всі передають гроші виборцям в Україні. І я думаю, що позиція, яку займуть виборці на наступних виборах, буде дуже сильно залежати від того, як наші лідери політичні поведуть себе і в такій ситуації, як вони будуть захищати інтереси цих інвесторів, які працюють на свою Україну, на відміну від наших політиків. Коротке ще питання по візах. Я, наприклад, особисто бачив, що дуже це питання мусується в нашій press зараз. Я за те, щоб вводилися візи для Євросоюзу. І немає в цьому абсолютно нічого поганого. Це не є недружній жест, це, це просто в цілому світі є питання взаємності, речі прочита. Коли п'ять років ми чекали і взаємності немає, то абсолютно нормально, коли вводиться віза. І це вирішило б, наповнило бюджет консульських установ, які е, зараз потерпають, я би сказав, від недостатності коштів. Повірте, що не, не залежить від тридцяти п'яти євро вартість візи кількість е, туристів, які приїжджають в Україну. І ще хотів сказати, щоб принаймні влада трактувала своїх громадян, трудових іммігрантів, так, як вона трактує туристів. Турист приїжджає раз в рік, тратить тисячу євро. Громадянин України передає щомісяця шістсот, сімсот, вісімсот євро, передає постійно. Турист один раз приїхав, більше не їде. Свіжий чоловік гроші в Україну передає постійно, а нелегали взагалі, вони не тратять нічого в Італії там, чи в інших країнах. В них нема в що тратити, вони не можуть купити собі ні машини, ні квартири, вони всі гроші передають в Україну. Дорога владо, трактуйте своїх громадян-заробітчан принаймні так, як ви хочете трактувати тур- туристів. Дякую.
Буквально кілька слів, щоб доповнити моїх колег. Е, Зараз, за скромними підрахунками, власне, Християнського товариства українців в Італії, щорічні перекази українців в Україну становлять десь близько п'яти мільярдів євро в рік. Так? За оцінками деяких фахівців з Національного банку України, а також деяких фахівців з Міжнародної організації міграції в Україні, це дві незалежні були оцінки в різний час оприлюднені, але вони десь сходяться в районі двадцяти мільярдів євро в рік. Тобто легко цю суму порівнювати з тими е, муками, з якими е, наша влада шукає додаткове зараз фінансування для вирішення питань, так, е, щоб стабілізувати українську економіку в умовах фінансової кризи. Так, мова говорить, мова йде про п'ять мільярдів, про шістнадцять мільярдів від ем ве еф, тоді як тут ми маємо співмірні цифри. Тобто ми мусимо це собі усвідомити. Е, це перше. Друге, е, зараз політологи при прогнозуванні результатів виборів абсолютно не можуть врахувати, як поведуть себе, я скажу так, не українські іммігранти, а їхні паспорти. Так, так, звичайно, як пан Михайло вже згадував, виборче право українців за кордоном є різко обмежене. Разом з тим, ми всі розуміємо і всі знаємо про те, що по селах їхні родини голосують їхніми паспортами. Тобто ми не можемо повністю е, скидати з рахунку е, ці, власне, е, ці, власне, голоси. Дякую.
Якщо, може, є запитання, то, будь ласка, ми радо відповімо. Я думаю, перепрошую, я думаю, з заявою ви зможете познайомитися, ми її попросили розповсюдити. І є перелік організацій.